Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання однієї дуже відомої пари. Ведуча Марічка Падалко не приховує, що шлюб з Єгором Соболєвим у неї не перший. Ім'я юнака, який став шкільним коханням, знаменитість не називає на загал. Каже, що були разом півтора десятиліття. Уперше дев'ятикласник звернув увагу на ученицю, коли вона брала участь у шкільному конкурсі краси. Він же був головою у журі. Хлопчина був з багатої родини. Його батько ще у 90-х став власником банку. Весілля зіграли, коли Марічці було 22 роки. Чоловік їй трапився з одного боку ідеальний, а з іншого – доволі прісний. Хотілося якогось драйву. Саме таким неспокійним їй і показався Єгор Соболєв. Аби піти до нього, Падалко довелося відмовитися від усього нажитого парою майна. Нотаріуска, коли побачила, як ведуча ставить підпис під паперами, округлила очі, але закоханій було байдуже, аби якомога швидше це все закінчилося. Колишній чоловік Марічки згодом одружився. У нього у родині все гаразд і народилося двоє дітей. Падалко і Соболєв познайомилися, коли вся країна перебувала на підйомі. На вулиці відбувалася помаранчева революція. Єгор на той момент теж був одруженим з журналісткою. Вони разом виховували доньку Алісу. Звісно, як порядна людина Марічка не хотіла піддаватися пристрастям. Тому на перші побачення з Єгором посилала замість себе Лідію Таран. Та вислуховувала його, потім переповідала подрузі, намагаючись заспокоїти обох. Довгий час голубки себе вмовляли, що не закохані. Потім думали, що треба дочекатися, допоки доньці Єгора мине 18 років. Та з часом усвідомили, що життя поокремо не має жодного сенсу. Мама Падалко була категорично проти такого повороту в житті доньки і довго не сприймала Єгора. А от бабуся навпаки підтримала її вибір. Марічка не знайшла в собі сил розповісти благовірному про зраду. А коли вони розлучилися, відчула, що носить під серцем первістка. Михайло народився у 2007 році. Хрещеною хлопчика стала найкраща подруга Лідія Таран. За рік Падалко народила доньку Марію. А коли у 10-му році вже була вагітна Катериною, 26 лютого, коли відзначають свої дні народження обоє, вони врешті розписалися. Свідок на весіллі був один, колега нареченої, режисер Борис Долина. Він теж нині став військовим. Коли в пари цікавляться, чому так довго тягнули з оформленням стосунків, однозначної відповіді дати не можуть. Єгор запевняє, що Марічка сама не хотіла, мовляв, штамп у паспорті не мав жодного значення. Падалко, на диво, швидко знайшла спільну мову зі старшою донькою Соболєва. Іноді перемовляється телефоном навіть з його колишньою дружиною.
Якось питалася в неї поради, як налагодити стосунки з батьками чоловіка. У родині не все було гладко. Марічка страшенно ревнувала Соболєва, била посуд і навіть писала винуватиці в мережі. А коли Єгор став народним депутатом від партії «Самопоміч», час від часу критикувала його діяльність. Якось вони дуже посварилися на політичні теми, Падалко пішла до школи на батьківські збори. Там відкрила Фейсбук і прочитала, що чоловік вирішив піти з дому. Подумала, нехай випустить пар, а вже потім усе залагодять. Нині вона старається стримувати себе і не цікавитися, де Єгор і з ким, хоча це іноді дається жінці дуже непросто. Особливо дратує, коли чоловік ставить в мережі сердечка іншим жінкам. Звісно, троє дітей та півтора десятиліття разом дещо охолодили жіночий запал. Але іноді Марічка все одно не стримується і зазирає у телефон Соболєва, а потім вичитує при нагоді. Десь на шостому році спільного життя пару накрила подружня криза. Вони тоді навіть не поїхали у відпустку, а всі заощаджені на відпочинок кошти витратили на психолога. Вважають, що зробили так недарма. Як не дивно, але тележурналістка тоді знайшла підтримку в особі колишньої дружини свого благовірного. Та дала кілька слушних порад. Наразі їм теж не солодко. Глава родини перебуває у лавах ЗСУ, а дружина повинна самотужки вирішувати купу побутових проблем та займатися дітьми. Довелося знову звертатися до психолога, аби зміг допомогти втілити в життя чоловікову настанову: жити потрібно тут і зараз, не очікуючи на закінчення війни. Адже теперішній стан може тривати ще дуже довго. Раніше Марічка з Єгором разом брали участь у марафонах. Тепер жінці доводиться бігти самій, але вона не пропускає жодної подібної можливості. За час, проведений далеко від сім'ї, Соболєв вважає, що змінився. Мовляв, став більш жорстким. Але Падалко нічого подібного не помічає, адже коли чоловік перебуває вдома, він поводиться доволі спокійно. Коли глава родини повертається на службу, намагаються спілкуватися всією родиною щодня. Якщо у когось із дітей не виходить вийти на зв'язок, то письмово сповіщають батьку про події, які відбулися з ними протягом дня. Починати спільне життя довелося з нуля, адже Єгор теж усе залишив першій дружині. Вони мешкають у звичайній двокімнатній квартирі. Коли діти почали підростати, стало якось затісно. Марічка мріяла про придбання більшої оселі, а Єгор запропонував кращий варіант. Вони придбали земельну ділянку в передмісті і звели там двоповерховий будинок. Тепер практично всі вихідні проводять на природі, де є альтанка, спортивний майданчик і невеликий город.
Вклалися у 90 тисяч доларів. Інтер'єр будинку виконаний у світлих тонах. У господині є велика колекція чашок. А хазяїн, коли буває у відпустці, обов'язково варить каву у турці, яку подружжя привезло з Туреччини. У квартирі великого стола немає, тож усі родинні свята теж відзначають тут, на природі. Як виглядає 18-річний Михайло, 16-річна Марія та 14-річна Катруся зараз, матуся в мережі не часто показує. Діти підросли і заборонили це робити. Вони не хочуть бути публічними, як їхні батьки. Лише зрідка Марічці вдається вмовити їх попозувати на камеру. А от сама мама заради нащадків готова йти на будь-які компроміси. Навіть згодилася 4 роки тому, аби у квартирі з'явився муркотик, якого врятували волонтери. Спочатку пухнастика назвали гендерно-нейтральним іменем Гін, та згодом втямили, що це справжня Гіша. Ще кілька років тому Падалко мріяла народити четверту дитину. Але чоловік був категорично проти. Мовляв, суміщати виховання підлітків із доглядом за немовлям буде дуже складно. Восени 22-го доньки разом із дідусем та бабусею виїхали до Чехії. А Михайло навідріз відмовився покидати матусю. За 1,5 року додому повернулася старша Катруся, а згодом приїхала назад і Марі. Старший син уже студент Києво-Могилянської академії, де вивчає комп'ютерні технології, а сестрички поки навчаються у школі. Якщо ви регулярно дивитеся випуски новин із Марічкою Падалкою, щиро захоплюєтеся її чоловіком Єгором Соболєвим, напишіть кілька теплих слів про цю зразкову пару в коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.